Шановні батьки, любі діти, запрошуємо вас до гуртка з розвитку мовлення «Словничок». На вас чекають цікаві та корисні заняття для дітей дошкільного віку, де ми разом з вихованцями виконуватимемо вправи для артикуляції та розвитку мовленнєвого дихання, завдання на розвиток творчих здібностей, формуватимемо комунікативно-мовленнєві навички і вміння, виховуватимемо мовленнєву культуру. Разом з дітьми ми більше дізнаємось про культурну спадщину нашої країни, ближче познайомимось з календарно-обрядовими святами, традиціями та фольклором українського народу. Всі заняття проходять в ігровій формі та враховують індивідуальні та вікові особливості вихованців. Радо вітатимемо усіх бажаючих поринути у казковий світ дитинства.